Зараз будемо доєднувати до нашого етеру Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» із Куп'янського напрямку. Вже з нами є на зв'язку пан Іван. Бачимо його. Вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, знаєте, в медіа різні зараз намагаються інфовкиди з'являтися. Не знаю, хто їх туди кидає. Очевидно, що є і російський слід, напевно, в якихось з тих повідомлень, які з'являються. Але ми ж будемо спілкуватися з вами, так і будемо розбиратися, що ж там відбувається насправді, а не вірити тому, що пишуть. От, бо є певні вкиди про те, що росіяни будуть намагатися йти на Харків. Ну і, власне, хотіли би зрозуміти, наскільки зараз там ситуація загрозлива чи не загрозлива, що там відбувається. Пане Іване, будь ласка, поділіться.
Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, то, як і раніше, там ситуація залишається досить динамічною, напруженою. Ворог продовжує здійснювати спроби штурмувати позиції сил оборони. Зараз більше він активний на Лиманському напрямку. Протягом минулої доби він там здійснив 5 спроб атак. Усі були успішно відбиті силами оборони. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то до 15 березня ворог вів більш активні штурмові дії, був більш активний на цьому напрямку. Зараз ворог послабив свої сили. Протягом минулої доби жодних штурмових дій на даній ділянці не було. І протягом, якщо брати аналіз останніх двох тижнів, то практично там через день, через два ворог відпочиває на цій ділянці, намагається штурмувати то Синьківку, то Іванівку, але все безуспішно. Наразі такої кількості сил і засобів у ворога, щоб отримати якихось успіхів в напрямку Харкова, немає.
Ну, я тоді ще, от ми щойно про це говорили з паном Черником, але ви ближче до ситуації фізично суто по Харківщині йде мова. Я хочу, щоб ви відреагували на пояснення, яке дав глава Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов з приводу того, чи евакуюватимуть харків'ян. Він сказав так, що ну, він там ширше це відповів, я коротко скажу, влада розглядатиме рішення в разі загострення ситуації та загрози окупації міста. А яка, на вашу думку, мала б бути ситуація? Я от читав, скажімо, нещодавно Кирила Сазонова, який теж там на Куп'янському напрямку, він казав про те, що ну, загроз об'єктивно таких немає про вторгнення в Харків. Але загалом пан Черник сказав про те, що мало бути сформовано хоча б 40 тисяч повноцінного війська, забезпеченого всім, для того, щоб починати якийсь наступ. На вашу думку, це достатня кількість для того, щоб йти на місто-мільйонник рівня Харкова?
Ні, 40 тисяч – це досить маленька цифра. Зараз на Лимано-Куп'янському напрямку перебуває близько 100-тисячне військо. Але і цього недостатньо для того, щоб вести активний наступ на Харків. Якщо говорити безпосередньо про Харків, так, він знаходиться близько до державного кордону від Російської Федерації до Харкова 40 кілометрів. Але для того, щоб ворога туди пустити, ворог має пройти через кілька добре вже обладнаних фортифікаційних ешелонів, фортифікаційних споруд. У нас було досить багато часу для того, щоб закопатися глибоко. І наразі якихось таких передумов, що ворог може здійснювати наступальні дії в напрямку Харкова, немає. Якщо ми будемо бачити, що ворог проводить якусь певну підготовку, будує шпиталі, збирає велику кількість особового складу, для цього, щоб захопити Харків, йому треба не менше 400-500 тисяч накопичувати на своїй ділянці. Зараз такого ми не бачимо. Немає і великої кількості техніки, тому зараз переживати не потрібно. Але такі плани у ворога, можливо, є, і відкидати їх не потрібно.
Тобто 40 тисяч...
Готуватись до будь-яких розвитку подій потрібно.
Але 40 тисяч, якщо навіть говорити про цю цифру, це, напевне, лише та група, яка спробувала б зламати оборонні порядки. Та? Ну, це як було з наступом на Київ. Тобто запускається якась група певна, за якою мають іти ті, хто мають прийти туди, де вже підготовлені, як то кажуть, плацдарми. Ну, але точно не більше за це. Ну, і по Харкову. І я ще хотів запитати, от була інформація про те, що відбувається евакуація Харківського району. Я географічно не можу сказати, де це, ну вам ближче зрозуміліше. Якщо говорити про евакуацію, не розкриваючи якихось секретів, це може бути пов'язано з тим, що може бути підготовлені ділянки, де можуть бути або підготовлені рубежі, або в перспективі бойові дії, тому людей звідти краще відселити. Чи є це виправданим зараз? Ну, там Харківський район і ще певні райони там.
Евакуація є виправданою.
Волчанський, здається, якщо я
Так.
Евакуація є виправданою, адже ворог проводить дуже активні обстріли саме і прикордонних населених пунктів на державному кордоні з Російською Федерацією.
не помиляюсь.
Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, вони постійно перебувають під обстрілами. І для того, щоб забезпечити безпеку місцевих жителів, так, дійсно, місцеві органи самоврядування, військова адміністрація, вони здійснюють усі заходи для того, щоб вивести звідти людей. Просто для того, щоб вони залишились живими. Це нормально, правильно, я рахую, так і потрібно проводити. І чим більше буде, чим менше буде місцевих жителів в зоні бойових дій, тим легше і простіше буде працювати силам оборони.
Пане Іване, до речі, так, от ми вчора навіть мали можливість поспілкуватися з Харковом, і, власне, там теж багато зараз розмов про те, що вони активізували, вони спочатку почали на Сумщині активно застосовувати каби, і з Сумщини почали теж евакуацію з прикордонних районів. І зараз ця тактика ворога перебазувалась на Харківщину також. Відповідно, це пов'язано, власне, з застосуванням кабів. А як з кабами зараз на, власне, лінії фронту? Чи ворог зараз дуже активно застосовує тактичну авіацію, ну і, власне, керовані авіабомби?
Так, звісно, ворог активно використовує свою авіацію на Харківщині, і останніми днями навіть бачимо, що каби долітають вже і до Харкова. Постійно Куп'янськ і Вовчанськ – це такі великі населені пункти, які знаходяться безпосередньо поблизу зони бойових дій, вони знаходяться постійно під обстрілами. 3-4 обстріли на добу кабами там відбуваються. Також ворог і активно використовує і шахеди. Якщо раніше зазвичай він використовував шахеди вглиб нашої держави для того, щоб поразити якісь там тилові населені пункти, то зараз він не нехтує для того, щоб вразити якісь об'єкти безпосередньо на лінії оборони.
А, до речі, хотіла ще вас уточнити з приводу бронетехніки і механізованих бригад, тому що є певні вже попередження, так, що чим буде тепліше ставати, тим більша ймовірність, що росіяни почнуть застосовувати більш жорсткі якісь дії на фронті. І чи зараз зі зміною погоди ви спостерігаєте, що ворог намагається все ж таки не лише піхоту використовувати, але і механізовані якісь підрозділи?
Наразі, в принципі, тактика дій ворога тут не змінюється. Як він використовував свою техніку і в зимовий час, і під час відлиги, то зараз в теплу погоду так само і використовує. В принципі, нічого не змінюється. Техніка близько до лінії зіткнення не підходить, ворог її намагається все ж таки берегти, а зазвичай ті одиниці техніки, які підходять ближче до лінії зіткнення, вони там на лінії зіткнення і лишаються. Сили оборони активно працюють над знищенням ворога і ворожої техніки.
А от, знаєте, в Другій світовій війні, скажімо, фашистська, ну, нацистська Німеччина обстрілювала Британію, ну там потім використовувалися і ці ракети ФАУ, до того авіація, ну, яку не збивала британська авіація, долітала. І ці бомбардування, воно було впливало, перш за все, на населення, ну, перш за все, на населення. Так німці і не перетнули Ла-Манш, не висадилися на острові. Але от те, що зараз роблять росіяни в Харкові, ну, фактично, ці всі авіабомби, це що не прилетіло, те розірвалося. Там дуже складно. І так само балістичні ракети, там і корейські були, дуже складно це збивати. І тому це тут яка мета? От знищення ТЕЦ-5, це енергетично Харків якось знекровити, це людей залякати, це для чого? Це можна говорити про підготовку до якихось наступальних дій, такі емоційно-психологічна атака. Як ви поясните ось цю активізацію хворих людей з Росії?
Скажу тільки свою власну думку. Це для залякування місцевого населення, для дестабілізації ситуації, для того, щоб українці були незадоволені діями нашої влади. Але ми сильні, ми розуміємо все, що тут відбувається. Більшість громадян України, вони з розумінням відносяться до цієї ситуації, яка є. Від ворога ми очікуємо будь-якого розвитку подій. Ми розуміємо, що він нехтує усіма правилами ведення війни. Тому оці всі заходи, які він проводить, це в першу чергу для дестабілізації.
Дякуємо вам, пане Іване, що знайшли можливість ввімкнутися до нашого етеру. Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» з Куп'янщини був з нами в етері.